Прямо зараз Трамп готує вибори в Україні. Зеленський готовий до виклику. Європа ставить процес на стоп. То чи чекати виборів в Україні в двадцять шостому? Всі пекельні подробиці буквально за мить. Дочекайтеся. Жорстока помста ворогу за удари по українській землі. Вітчизняні балістичні ракети «Сапсан» вже на полюванні. Окупанти в шоці. Перевороту у США американці відвертаються від Трампа. Шок. Сенат і Рубіо на боці України. Політичний армагеддон накриває Америку. Чехія розриває Р Ф мегаракетою. Західне озброєння готове знищувати ворога на шматки. Смертоносна ударна сила вже на підході. Сенсація на Покровському та Куп'янському напрямках. Такого не очікував ніхто. Зе Ес У це зробили. Кремль у паніці. На півдні України ситуація стабілізована. Бункерний шокований. Про все це далі у нашому випуску «Пекельна точка». Трамп знову лізе туди, куди його не просять. Американський президент знову встрягає у справи України та міркує про вибори. Зеленський дає жорстку відповідь, а Європа категоричне ні. В Є С нагадують, Зеленський легітимний та демократично обраний президент. І нові вибори можливі тільки тоді, коли дозволять умови війни. Головне питання – коли саме? Більше деталей дивіться просто зараз.
сорок сьомий президент наддержави США знову нагородив три короби. У новому інтерв'ю «Політико» Дональд Трамп не лише здивував знаннями з географії, а й відкритим підігруванням російським забаганкам. Вже не вперше з вуст Трампа злітає побажання провести в Україні президентські вибори. Причому це питання поставили на самому початку сорокап'ятихвилинного інтерв'ю.
Так, я думаю, минуло багато часу.
Zelensky didn't like Zelensky. They really hate each other.
Усе це я не дуже добре складається.
And part of the problem is they hate each other really a lot, you know.
Так, я вважаю, що час настав.
And it's very hard for them to find how to deal with it.
Гадаю, зараз важливий момент, щоб провести вибори.
It's harder than most. I, I settled eight wars.
Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ міг би, повинен мати такий вибір.
And this, I would have said this is the ninth. This would have been the easiest one I would have said, or one of the easier ones. I mean, I settled that one that was going on for thirty-six years.
І, можливо, Зеленський би виграв. Не знаю, хто б переміг, але в них не було виборів дуже давно.
Settled Pakistan, Armenia, settled so many wars. Very proud of it. And I do it pretty routinely, pretty easily.
Знаєте, вони говорять про демократію, але в якийсь момент це вже перестає бути демократією.
It's not hard for me to do it. I do it, I make deals. But this one is tough.
Фактично, кажуть аналітики, Дональд Трамп підіграв російському диктатору Путіну, який постійно звинувачує українську владу в нелегітимності. З Кремля не раз лунала вимога до Києва провести вибори, мовляв, тільки тоді, за версією Москви, є з ким підписувати документи про перемир'я. Але станом на зараз росіяни через американських посередників лише проштовхують план капітуляції. Відповідь про вибори застала Володимира Зеленського у Великій Британії між зустрічами з партнерами. Український президент зізнався журналістам, що готовий внести зміни до національного законодавства і провести вибори під час воєнного стану в країні за умови, що американці та європейці забезпечать необхідну для цього безпеку.
Чому Трамп нам погрожує виборами, а Путіну ні? Знову ж таки, ми готові на вибори. Чому ми повинні боятись виборів? Нам не страшно. А ви, Дональд Трамп, гарантуєте, що жодна ракета сюди не прилетить?
Ви гарантуєте, що нас обстрілювати, поки будуть іти вибори, ніхто не буде? Чи тридцять тисяч дільниць будуть по тижню, а то й по два сидіти в підвалах під сиренами, тому що Росія обстрілює? Подивіться вокзал в Фастові. Штати кажуть, ми проводили вибори в війну. Ну да, коли війна була в Європі і в Британії. На своїй території Штати, коли війна була, ні разу її не проводили. Ніякі вибори.
Питання безпеки, за словами аналітиків, найголовніше, яке українська влада має ставити партнерам. Крім того, як під постійними обстрілами, а ще й за умов відключення електроенергії забезпечити прозорість волевиявлення. У Європі поспішили нагадати Трампу, що він забуває про контекст, тоді як у Брюсселі добре розуміють, що коїть Росія у них під боком.
Ми вже звертали увагу на дане питання, бо це виняткові часи. На моє переконання, президент Зеленський є демократично обраним лідером, і будь-які вибори мають відбутися тоді, коли умови дозволять це зробити.
У Дональда Трампа, відзначають аналітики, остання можливість застрибнути в останній вагон, щоб примусити Київ поставити підпис під договором з Москвою.
Зараз це останній момент, коли весь активний політикум відпочиває, а з січня піде а, з, в забіг марафонський вже з фінішною прямою осінню. Тобто літніх канікул як таких толком не буде. І тому зараз всім не до того. Україна з'являється в проміжку інформації від того, що когось затоптали в якомусь супермаркеті на Чорну п'ятницю, а, і між відкриттям ялинки в Рокфеллер-центрі, умовно кажучи. Тому Трампа намагаються витиснути максимум з грудня і не допустити того, щоб ця тема зайшла в січень. Бо в січні повернуться журналісти, повернуться політики, і в січні Трампа почнуть заганяти в коридор дій.
Фактично, на думку експертів, українцям необхідно протриматися до моменту, коли передвиборчі перегони остаточно захлиснуть заокеанських політиків. І вже тоді питання допомоги та справедливого миру зможуть знайти більше голосів.
Жорстока помста ворогу. Зеленський шокував заявою. Українські балістичні ракети «Сапсан» вже в бою. І не забуваємо про надпотужні «Фламінго» та «Нептуни». Від цієї зброї у Кремлі просто істерика. Ба більше, Зе Ес У готують пекельні удари по тилу Ер Еф. Точково, смертельно, безжально. Деталі у нашому сюжеті.
Сапсан у дії. Збройні сили України почали використовувати балістичні ракети українського виробництва для ударів по ворогу. Точні характеристики ракети «Сапсан» не розкриваються, але поява її на озброєнні українських військових дозволить вражати ворожі цілі, можливо, навіть ефективніше, ніж з використанням «Атакамс». Українські ракети мають удвічі потужніший заряд, летять швидше і мають більший радіус ураження.
В чем исключительный плюс э, применения оперативно-тактического комплекса «Сапсан»? Это то, что э, э, применение его по целям как на территории Российской Федерации, Даже в первую очередь на территории Российской Федерации, так и по законным военным объектам на временно оккупированных территориях Украины, это исключительно субъектное право самой украинской стороны.
Окрім «Сапсан», українська армія застосовує проти країни-агресора ще кілька ракет власного виробництва. На цьому наголосив президент України.
Говорит о том, что украинская сторона, несмотря на интенсивность ударов по предприятиям военно-промышленного комплекса, смогла не только сберечь инфраструктуру военно-промышленного комплекса, но и нарастить, масштабировать производство собственных средств поражения. Это свидетельствует а. о наличии квалифицированных инженерных кадров и б. достаточном финансировании предприятий украинского В П К, которые в состоянии масштабировать средства поражения украинского производства. Практически все украинские средства поражения – это исключительно украинские детали.
Нагадаємо, у вересні цього року Володимир Зеленський заявив, що Україна активно розробляє далекобійне озброєння. Він розповів, що випробування пройшли успішно і наступний етап – запуск серійного виробництва. Раніше Україна розпочала виробництво крилатих ракет «Фламінго» з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів. У п'ятницю п'ятого грудня компанія Firepoint передала українським військовим чергову партію крилатих ракет. А ще в листопаді Збройні сили України атакували важливі об'єкти на території Росії. Для ударів було застосовано ракети «Довгий Нептун». Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
Украинская сторона готова к масштабированию и применению по территории Российской Федерации собственных средств поражения. Речь шла о Сапсане и, соответственно, Фламинго. Кроме этого, силы обороны Украины масштабировали производство ударных беспилотников с дальностью поражения цели более полутора тысяч километров.
Збройні сили успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації, а також під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи.
Именно применение украинских средств поражения позволило фактически э, заблокировать работу порядка сорока процентов российских эн пэ зэ. Потери российского бюджета, по данным самой российской стороны, оцениваются в сумму порядка ста миллиардов американских долларов. Но следует и отметить тот факт, что украинская сторона не собирается останавливаться на достигнутых результатах.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли в кілька разів. Завдяки приватним компаніям Україна зможе створювати інновації у В П К та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Уже с Нового года украинская оборонка и силы обороны Украины получат украинские баллистические ракеты с дальностью поражения цели порядка восьмисот километров. Причем следует отметить, что фирма-производитель заявляет о разработке двух баллистических ракет с дальностью поражения до двухсот и, соответственно, до восьмисот километров.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке знищує важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
Переворот у С Ш А. Американці в шоці. Соцопитування показують, що Трампа не підтримують. Шок. Сенат показує свій характер та виступає проти спірних рішень Трампа. Навіть держсекретар Марко Рубіо намагається вести проукраїнський курс у мирних переговорах. Америка на порозі великого політичного землетрусу.
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах С Ш А пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо сорок сьомий президент С Ш А розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку сорок сім відсотків населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурнем. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоби задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату у листопаді дві тисячі двадцять шостого року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА, делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди президента, не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
To destroy the nuclear facility.
Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
We were going to obliterate it. He went in, he did it, he got out. We were done. We achieved our objective. The objective was the destruction of the, of the nuclear facility, which was achieved without entangling America in something broader than that.
Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою.
That's a great example of the limited and strategic and focused use of American power to achieve something that's in our national interest.
Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
It was in our national interest not to have Iran have a nuclear program that can be turned into a weapons program that could one day threaten the United States. And, and the president found an opportunity to do something about it, and he did it.
Прості американці виходять на мітинги, сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом сорок сьомий президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
Смертоносна сила на підході. Чехія презентує мегаракету для України. Удари в глибину Р Ф гарантовані. Чехи вриваються у війну проти Росії. Західна зброя готова розірвати ворога на шматки. Всі подробиці дивіться далі.
Чеська компанія Ел Пі Пі розробила нову крилату ракету «Нарвал». Вже у січні-лютому двадцять шостого року «Нарвал» випробовуватимуть в умовах бойових дій в Україні. А вже на березень планується початок серійного виробництва у Чехії.
Що ще можна сказати про цю ракету? Що е, якщо в нас буде сукупність крилатих ракет Фламінго, оці е, Нарвал і інші ракети, то я думаю, що росіянам з нового року буде не дуже, не дуже гарно.
Нарвал, як пишуть журналісти Defense Express, здатна завдавати ударів на дальність до шістсот вісімдесяти кілометрів. Цього цілком вистачить для ударів по Москві та російській базі стратегічних бомбардувальників «Енгельс».
Що зараз відомо? Зараз відомо, що ця ракета буде літати там десь шістсот п'ятдесят сімсот кілометрів. Відомо, що вона має там завдовжки вона десь чотири метри, що е, в неї бойова частина досить суттєва, чотири метри в довжину, а у неї хороша, гарна аеродинаміка, але загальна її маса десь двісті шістдесят кілограмів. Тобто там бойова частина буде десь як у шахеда сорок-п'ятдесят кілограмів, не більше. Вона здатна літати, правильно я сказав, на шістсот вісімдесят кілометрів, сімсот кілометрів. І е, у неї своя е, система навігації, <clears throat> яка, на яку не сильно впливає РЕБ.
Співвласник компанії ел пі пі Радім Петраш пояснює, що в ідеальному випадку нарвали повинні бути частиною великої екосистеми.
Ми хочемо придумати щось, що працюватиме в порушеному середовищі. Ми надішлемо десять чи двадцять наших базових сорокакілограмових безпілотників, які придушать протиповітряну оборону противника. У ту ж мить над ними швидко пролетять два Нарвал, а над ними ще пара невидимих.
Тому, враховуючи, що Нарвал є частиною системи, можна припустити, що разом із ним до зе ес у також можуть надійти і стелс-безпілотник Night Stealth та дрон ем ті ес.
Тому е, я не здивований, що такі ракети з'являються, я не здивований, що вони з'являються у Чехії, я абсолютно не здивований, що приватний сектор, він е, значно ефективніший, ніж державні підприємства. І е, я сподіваюся, що ця ракета зможе зробити багато неприємностей для росіян, тим більше, що чехи заявляють, що це е, така конкретна екосистема, що там буде не тільки крилата ракета, а там ще будуть дрони.
І поки Чехія готується до випробувань своєї ракети в Україні, Норвегія планує купити наземну ракету із дальністю п'ятсот кілометрів.
Є С каже, що ми зробимо стіну дронів, а Норвегія каже, я, я там буду своє робити, ви там не переживайте. І вони своє зроблять, тому що це дуже багата країна, у них багато грошей. І вони зараз заявили про цю програму, що вони будуть або створювати, або закуповувати, або буде якесь спільне виробництво ракет саме середньої дальності з таким розрахунком, щоб мати можливість добратися до Мурманська і, може, до Москви.
Тим часом у Є С почався так званий парад національних проєктів із виробництва далекобійної зброї.
Нідерланди закликають власних розробників надати альтернативу Томаховк протягом трьох місяців. Оголошені вимоги дальності та ваги Б Ч. Швеція хоче отримати далекобійні ракети на дві тисячі кілометрів проти Росії до дві тисячі тридцятого року, бо існує надзвичайна ситуація. Чи долетить до Москви? Франція хоче створити балістичну ракету на тисячу кілометрів.
Тоді як наразі лише три країни Європи мають реальні засоби для ударів на дальність понад тисячу кілометрів. Це Британія, яка має на озброєння американські томагавки та американські балістичні ракети «Трайдент» для підводних човнів. Це Франція із власними крилатими ракетами Ем Ді Ес Ен та балістичними Ем п'ятдесят один. Та Україна із вже працюючим довгим «Нептуном» та «Фламінго». Більше того, серед цих трьох країн лише Україна має реальний бойовий досвід використання далекобійних засобів ураження проти Росії.
Фронт кипить. Казки роспропаганди розбиваються об залізну стіну Зе Ес У. Окупанти намагаються захопити весь Донбас, але українські захисники перетворюють їх на порох. На Покровському та Куп'янському напрямках сенсація. Кремль в істериці. Південь України стабілізовано, бункерний шокований. Що відбувається на фронті і довкола у нашому огляді.
Сіверськ не захоплений, хоча ситуація у місті складна. В оперативному командуванні «Схід» спростували російські фейки про взяття міста. У свою чергу проект Deep State повідомив, що російські окупаційні війська активізували спроби просування в районі Сіверська Донецької області. За даними експертів, ворог продовжує стягувати піхоту до населеного пункту. Непроста ситуація залишається і в районі Покровська. Однак у нашому командуванні повідомляють, що стан справ все ж таки вдалося покращити. Просування росіян суттєво сповільнилося, а ворог втратив частину логістичних маршрутів.
Те маневры, которые удались нашим бойцам, которые стабилизировали фронт, в том числе и выйдя из сложного положения в районе Сухого Яра и Лисовки, сегодня выровняли линию фронта. Сегодня очевидно, что россиянам ничего кардинально не удалось изменить, несмотря на то, что огромнейшие усилия сегодня прилагаются врагом для того, чтобы попытаться продвинуться и в центре города, и, соответственно, в северные районы Покровска. Однако сделать это не удалось.
При цьому низка аналітиків повідомляє про фактичне оточення сусіднього Мирнограду. Згідно із відкритими джерелами, силам оборони таки довелося залишити деякі позиції, проте замкнути кільце окупанти так і не можуть, а відповідно котла не сталося.
Ситуацию, которую фиксирует Deep State, нельзя назвать классическим э, окружением, потому что на территории к северу от Мирнограда уверенного контроля российских войск нет, сказал агентству военный аналитик Кирилл Михайлов. Просачивание в обе стороны все еще возможно, но сопряжено с риском.
Куп'янськ. Успіхи Зе Ес У там досягли таких масштабів, що не визнавати їх не можуть уже навіть зет-військкори. Зокрема, повідомляється, що російські війська в місті вже відрізані від переправи через ріку Оскіл, розташовану на північ, через яку йде постачання.
Тут возникает вопрос, а как на ситуацию повлиял отчет Герасимова о взятии Купянска? Обычно подобное влияет самым негативным образом. После вранья наверх командование на земле вынуждено приводить реальность в соответствие докладам, не считаясь с потерями и разумной необходимостью.
Навпаки, деякі успіхи Р Ф в українському командуванні визнають у Харківській області, зокрема у Вовчанську.
Волчанска, там врагу э, тоже удалось немножко продвинуться э, по тем руинам, в которых сегодня находится сам Волчанск, очевидно. Э, предполагаю, что, скорее всего, давление на этом направлении может быть усилено. Однако и российские потери сегодня, и, скажем так, те российские подразделения, которые находятся на этом направлении, несколько выдохлись.
А ось на півдні країни фронт вдалося остаточно стабілізувати. Тривожні новини, які останні тижні приходили з позицій на Запоріжжі та Дніпропетровщині, схоже, закінчилися. Резерви, які встигли на ці напрямки, завдання виконали та скували штурмові підрозділи Р Ф.
Украинским силам обороны сегодня удалось на Запорожском фронте, на Днепропетровщине улучшить тактические позиции. Локации мы сегодня не называем, однако у наших есть продвижение вперед. Соответственно, вот эти контратакующие действия, они дают вот этот результат, что российская армия теряет темп, соответственно, но опять-таки ожидаем усиления резервами.
При цьому аналітики зазначають, що в останні місяці на тлі відчайдушних штурмів Р Ф у мережі все більше з'являється відео з позицій росіян, де ті відкрито розповідають, якою ціною береться під контроль та чи інша лісосмуга.
Ротации нету, еды нету, пьем с лужи. Раз в три дня. Вода не доходит, еда не доходит, пацаны погибают. За месяц уже погибло и раненых более пятидесяти человек. Люди, кто слышит это видео или знает, помогите. Нас отправляют на убой командиры, не считают ни за людей.
Ну що ж, можливо, це нарешті дійде до тих, хто ще тільки збирається поповнити ряди Зе Ес Р Ф, адже іншого російським контрактникам просто не світить.
На цьому все. Більше пекельних новин з фронту дивіться вже у наступному випуску.